Вітаю, друзі! В ефірі черговий щоденник аналітика. З вами Задорожній Олексій. чотирнадцяте нуль сьоме у нас сьогодні на календарі і п'ятнадцята шістнадцять на годиннику. Почнемо ми, як і завжди, з індекса Бакса. Ну і наприкінці, в кінці списку, але перший по своїй важливості, по своїй величині, звичайно, мій улюблений актив, який просто я за три роки дочекався. Вчора ви бачили, мабуть, в каналі такі цікаві пости на цю тему. От сьогодні поговоримо, що саме відбулося, чому відбулося і що буде відбуватися далі, бо перспективи досить і досить непогані. Індекс Бакса, прогноз, можна сказати, відпрацьований. Я думаю, що до дев'яноста дев'яти можемо вже не досягти. Ну, хоча б не цього вже тижня, вже наступного. Сьогодні до кінця доби ми можемо перейти в такий боковик з потенціалом ретесту в понеділок зони сто вісімдесят два або сто один, ну, тобто між цими двома рівнями, які пробивали. Тобто треба відтестувати цей пробій, можливо, навіть трошки нижче цієї зони розгорнутися, але отака корекція до доволі продовжуваного нисходящого тренду, вона відбудеться. Що стосується євро-долара, в принципі, та ж сама ситуація, але повністю дзеркальна. Прогноз на сто відсотків відпрацьований, його повністю знімаємо. Зараз, як ми бачимо, відбувається певна кульмінація розгрузка локальних позицій, і через подвійну вершину ціна поки що локально прагне розвернутися. Я думаю, що десь таким чином до відмітки один одинадцять п'ятдесят шість буде розворот, перехід в локальний боковик, накопичення, далі продовження тренду з а, проходом вище поточної вершини. В принципі, тут все по стандарту, по канону розвитку восходящої тенденції. По фунту не будемо вже чекати рівнів один тридцять два і один тридцять два шістдесят. Теж локально, думаю, трошки відкоригуємось під кінець сесії та понеділок, але тренд все одно залишиться сильним. Динаміка на денному та тижневому таймфреймах вона буде залишатися дуже сильною з пробиттям основних зон супротиву, тому наступного тижня тренд продовжиться і буде продовжуватись до засідання еф ер ес, там вже трошки буде йти корекція. От, що стосується єни, подивіться, як чітко по відпрацьованому ми протестували рівень сто тридцять сім сорок один. В цьому діапазоні, як я малював, розвернулись, повернулись до рівня сто тридцять вісім сімдесят один і в цілому будемо а, далі трошки ще підвищуватися, йти на продовження цієї локальної корекції. Може, от до цього блоку трошки вище сто сорок, там після невеличкої кульмінації а продовжиться нисходяща тенденція по цій парі.
Золото, золото якраз таки переходить в бокове накопичення, нічого тут цікавого не буде, я думаю, відбуватись. Ну, десь от далі продовжимо торгуватися в боковику, можливо, з потенційним, да, подальшим підвищенням а, ціни. А, срібло дійшло у нас повністю до а, блоку, до якого ми його і мали побачити. І е, зараз, можливо, знову ж таки локальна корекція, тобто можна тут нічого не перемальовувати, але залишу лише там ту частину прогнозу, який а, будемо мати на а, сьогодні закриття сесії та понеділок. Індекси поки у нас трошки накопичуються і навіть е, трошки підростають. Е, я думав, що буде більше перехід в коридор, але індекси почувають себе дуже сильно. Може, ще якесь локальне підвищення буде з корекцією, перехідом в боковик е, у понеділок. Dow Jones плюс-мінус та ж ситуація. Я поки не буду тут по цьому індексу нічого перемальовувати. От подивимось, як далі по намальованому піде чи не піде. Скоріш за все, приблизно так і буде відбуватися. Ну і NASDAQ він пішов трошки вище. Єдине, що я діапазон прогнозу перенесу, але тут така ж сама ситуація можлива. От, в принципі, він продовжує рух. Низьке значення вікса каже про те, що ралі по індексам локально буде продовжуватися. Не варто чекати зараз на якісь глибокі корекції або їх початок, тому просто продовжуємо сидіти та накопичувати прибуток у наших позиціях. Криптовалюта на солоденьке, як то кажуть. Біток. Біток підійшов до верхньої границі коридору, трошки зніс локальні максимуми, пробив тридцять один п'ятсот і сходив на максимум тридцять один вісімсот, намалював нову зону, але через подвійну вершину розвернувся. Зараз є потенціал зниження його ну, десь в оцей боковий діапазон між рівнем тридцять чотириста та тридцять вісімсот. На вихідних можливе подальше продовження росту, бо позитиву на ринку дуже і дуже багато. Позитив саме через один актив, і ми його якраз в кінці розглянемо. Давайте перейдемо до ефіра. Ефір виконав наші цілі, але зробив це раніше, ніж ми прогнозували. В принципі, я там плюс-мінус подальшу цю динаміку в коридорі прогнозував, потім цей зліт, і вчора, як ви пам'ятаєте, ми перенесли цей прогноз, здвинули, але він якраз відбувся так, як ми прогнозували ще за день до того. Діапазон повністю виконаний, зараз біля двох тисяч будемо намагатися накопичуватись і, можливо, з корекцією до цього блока на вихідних там підемо далі і проб'ємо відмітку в дві тисячі. Ну і на закуску Ripple, просто переможець цього забігу довжиною в три роки. Переможець в тому сенсі, що вони в кінці кінців закрили діло ес і сі проти Ripple повною та безоговорочною перемогою Ripple.
Ripple не був визнаний цінним папером в рамках продажів роздрібним трейдерам та інвесторам через криптовалютні біржі, але при цьому невеличка оговорка про те, що деякі інституційні продажі Ripple через прямі продажі в дві тисячі дванадцятому році на етапах запуску компанії могли порушувати федеральний закон про цінні папери. От, але е, сам токен не є визнаний цінним папером і бути ним визнаний в майбутньому вже не може. І це надає перемогу не тільки цьому активу, е, через що після е, винесення цього рішення на публічний розгляд, він моментально зробив ікс два з відмітки сорок сім, дійшовши на піку до відмітки там дев'яносто чотири центи. От, але при цьому це надає певну ясність в регуляції криптовалют в Сполучених Штатах Америки. І е, в цілому ті е, монети, проти яких був поданий позов е, комісією ес і сі нещодавно, це, наприклад, Matic, Cardano е, і там багато інших монет додатково. От вони також показали дуже сильний ріст, тому що потенційно, якщо Ripple зміг виграти таку справу, то і вони а, можуть цю справу виграти, а це значить, що в майбутньому їх ціни будуть тільки вищі, ніж зараз. Таким чином, це повна перемога криптовалюти над регулюючими органами, і це ознаменує в найближчому майбутньому дуже сильний булран, можливо, найсильніший в всій історії, яку ми вже встигли побачити за останні там п'ятнадцять років зі створення біткоїна як першої криптовалюти. Що тут основного можна вийняти і як продовжити заробляти на цьому булрані, що робити далі? От я, якщо пам'ятаєте, малював діапазон шістдесят центів і казав, що якщо тільки ми проб'ємо коридор і оцю ліквідність, яка знаходиться в зоні шістдесят центів, ми моментально побачимо без будь-якого супротиву рівні вісімдесят вісімдесят плюс, тому що історично між цими рівнями нічого немає. І от найближчий рівень ми малювали вісімдесят шість тридцять шість. Як ви бачите, чотири години і ціна вже там, зробивши ікс два. Це, ну, для мене, який аналізує ринок і в частності цю криптовалюту дуже давно, це була дуже очевидна ситуація. Я на неї чекав немало, не багато три роки. І за ці три роки я встиг багато накупити цих монет у собі в портфелях на різних рахунках, тому е, profit, ну, повірте, дуже і дуже солідний. Е, але при цьому я продовжую тримати цей актив, нічого не продаю, не скидаю, бо подальші перспективи цього активу вони дуже і дуже серйозні.
бо він буде приймати участь в запуску центральних валют центральних банків по всьому світу. І е, також ходять досі чутки, що система FedNow та криптовалютний долар також буде працювати на блокчейні Ripple. Саме тому, ну, якраз таки за декілька тижнів до запуску FedNow, Ripple, що не дивно, виграє суд і з нього знімаються санкції. Більш того, багато криптобірж у Штатах, які представлені, вони повертають його в лістинг, і це надасть можливість американським інвесторам та трейдерам вийти на ринок і зайти в цю монету, в яку воно раніше торгувати не могли через те, що біржі просто прибрали їх з торгів після позову у СЕК в двадцятому, двадцять першому, там вже не пам'ятаю, чи це кінець двадцятого, чи це початок двадцять першого був, ну, десь в тому діапазоні. От, яку подальшу динаміку очікую? Ну, може продовжитись в цьому коридорі накопичення, можливо, з невеличким локальним зниженням, але потім ми побачимо, можливо, вже за ці вихідні відмітки більше, ніж один долар. А в перспективі, якщо ми подивимось на найближчі відмітки по дням, які ми формували, це зона от один двадцять два, один тридцять один, це потенційна ціль, яку ми можемо вже наступного тижня по Ripple поторкати. Ну, звичайно, через невеличкі локальні корекції, тому це і буде основна ціль. До блоку в шістдесят центів якимось таким важким моментумом пробили. І подивіться просто об'єми от на торгів. Це, якщо я не помиляюсь, з біржі Binance графік. Об'єми торгів у цьому, цьому накопиченні, коли він там сорок чотири, сорок сім, там п'ятдесят центів ковбасився. І подивіться, які об'єми за ті чотири години. Це найбільший історично, ну, історично найбільші об'єми по цьому токену за весь час його існування, в принципі. От. І тут, звичайно, було ліквідовано дуже багато шортових позицій, багато хто перевзувся і взяв лонги по цій монеті, тому ми побачили таку сильну динаміку за такий короткий час. Ну і, в принципі, це лише початок. На денному графіку це виглядає досить і досить потужно. Такі тренди проти шерсті не торгуються ні в якому разі, і тому ми можемо побачити подальший зріст, подальший рух цього активу до найближчих денних максимумів. От. На цьому, друзі, у мене все. Залишайтеся з нами, приєднуйтесь на наші нові відео, на наші нові трансляції і спокійного вам дня, гарного настрою. До зустрічі після вихідних.